Коротше, хлопці молотять гречку от в цьому році. <laughs> От така гречка. Такий бур'ян. Там ще вище він. Робили десикацію. Ну. Тут навіть нема де знайти гречки. Хоч подивитися, де один бур'ян. Коротше, пройшов я туди метрів десь 10-15 далі, ні одної гречки не знайшов, один бур'ян. От така херня, блядь, одна лобода. Це вони десикацію робили. Коротше, є, розібрались, де гречка. Вон вона. От. Чи гречиха. Коротше, от гречка. От така висота. І от такий бур'ян. Я не знаю, що вони там молотять, звісно. Ніде-ніде вона є тут. От вона. Вон вона є. Йо-моє. Гречка 2022. Огонь. Ще може подивлюсь зараз, що вони там молотять в машинах.